Даю дуже простий і швидкий лайфхак для тих, хто хоче просунути свій сайт швидше і без великого бюджету по SEO. Дивіться, є дуже простий крок, яким мало хто користується. Ви йдете, аналізуєте своїх конкурентів і дивитеся, які саме сторінки їхнього сайту за останні там 2, 3, 6 місяців втратили свій потенціал, тобто впали позиції і впав трафік. Аналізуєте ці сторінки, дивитеся, що там трапилося, чому там цей сайт втратив цю сторінку в пошуку. Тобто це може бути втрата там контенту, може бути технічні помилки, неважливо. Ви дивитеся, що там є, і робите краще. Просто банально робите на крок навіть краще, ніж у конкурента, і є велика вірогідність, що ви станете в топ, займете його місце саме по цих запитах на цю сторінку і вже будете завтра отримувати клієнтів. Дуже швидкий результат можна досягнути, якщо проаналізувати топ-10 цих конкурентів ваших і обрати ті сторінки, де ви точно зможете якісніше і швидше. Тримайте лайк і підписуйтеся.